По Кам'янському. <кій> ворог має якоїсь інформації. По пажу Пентаклей, ворог має вже якоїсь інформації. Вежа поки перевернута, поки перевернута. Тобто, я розумію, по пажу, що, скоріше за все, якоїсь інформації недостатньо, щоб ударити прямо зараз, але може бути достатньо для того, щоб нанести якісь удари або намагання якихось ударів трохи пізніше. От тому загроза є, от вона але вона не в цію секунду, а от її видно. да Тобто вже щось планується, вже щось збирається. Це значить, щось планують. Тобто, удар це питання, на жаль, часу. да Або намагання удару, да це е, часу. Сумщина. а Тут у нас. Підступні дії ворога, значиться, скоріш за все, будуть або намагання дета пролізти, або прорватися, або це можуть бути ДРГ-групи без проблем. Тобто, условним образом, будь-яким чином, залізти на нашу територію. а от За будь-яким будь-яким чином, ну, плюс карта дома, да? на, от, пробратися в наш з вами дім. По по області, по всій протяжності області можуть бути прильоти, і причому достатньо або їх побільшає, ніж є на зараз, або вони можуть стати більш точ, точковими і точними. Хочеться сказати отак: от оборона там наша є, всі все розуміють і бачать, поэтому поки що. Поки що ситуація дуже напружена, але стабільна. Поки що. По Кременчугу загроза поки знову таки проходить по пажу а, мечів. Тобто, вона є, вона не, сак... не знає Ви вищого рівня. Це може бути шла... ш... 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 шахідна атака, це може бути ракетна атака, але ну великій кількості, але загроза є. Але загроза є, і отут тут дивно. Десь у вас там був ресурс певний, і цей ресурс кудись переїхав. Але от там, де він був, може прилетіти за якоюсь застарілою інформацією. Тобто десь хтось або стояв, а щось, щось зберігали, це вже щось перевезли, воно переїхало, а прилетить туди, де воно раніше було. Оце загроза випала, що отака от історія. Причому в, у форматі ресурсу я зараз кажу не про. Давайте так, не про три каліки в два ряда, і я кажу про ресурс не у форматі півракети два Мавіка, а саме от, ну, щось таке. Я думаю, що місцеві розуміють, що я маю на увазі, тому якщо ви раптом розумієте, де це, маєте на увазі, що ворог має якусь або застарілої інфи, або неактуальні, може вдарити в точку, в якій уже немає нічого, але було колись. По сумам. Суми дорогенькі. Ми не розслабляємося взагалі і совершенно, тому, що можуть бути якось або не а знову. Мені знову показують, от що по сумам касаємо знову якісь неочікувані прильоти, або то що дуже погано проглядається. Не знаю, діагностується тими всіми приладами, котрі вроді як бачать, но вот то можуть не бачити. Це перший момент. Другий момент. У мене чотири карти оборони. Тобто, це може бути ПВО, або ж, або ж хлопці, які збивають і так далі. Роботи. Давайте так. Ну, робота буде в цьому випадку кипіть. Тобто, по вам шахедно, а, значить, ракетна атака, атака, вона нікуди не ділася. Є смерть як карта. Да? І є карта, яка говорить знову про жертви. Плюс імператриця, знову до речі, діти. Знову, от, це може бути отсилка на якісь лікарні, на пологові будинки, на ну дідбудинки і так далі. Тобто можуть влупити от в такі от штуки, і достатньо знову багато жертв наробити. Маєте вам, будь ласка, будьте обережні. Так, значить, у нас перша колісниця – це скоріше або транзит, як про, пролітають ракети, пролітають шахеди, тобто більше транзитна штука. Але я не виключаю, що можуть ставатися, по-перше, коли десь у вас, наприклад, мобільна бригада збиває, воно у вас десь там прилітає, а, от, або тоді, коли в нас что-то там летіло-летіло, і, і не долетіло, знаєте, і вирішили у вас прилягти. Вот, поэтому такі, а, дещо внепланові больше, та похоже на внепланові значить, потрапляння у вас можуть бути. так в цілому, більш-менш, Лівий берег Київщини знаходиться в якій ситуації? Оборонна позиція по лівому берегу Києва, з точки зору чого вісімки жезлів, да. Тобто Можливо, робота ППО, можливо, якась така історія перехоплення, збиття і так далі, і наслідок чого може бути дев'ятка жезлів, тобто можуть бути наслідки оборонної роботи, і яка спрямована на захист неба, тобто більше от в такому ключі. А от правий берег правобережжя мені не дуже подобається, тому що там вирогідність, а більш ну влучання, пропускання чи серйозної атаки, чи наслідків більше ніж для ліво. От я я в якомусь такому ключі. Причому друзі, мені не подобається заблокованість карта заблокованості. А, давайте так, переконайтеся, що ви можете увійти в укриття. Переконайтеся, що ви не ізольовані, щоб вийти із приміщення, раптом. що це може карта вказувати на наслідки. На жаль, де можуть бути люди в заблокованому положенні або під завалами, тобто от Загроза для правого для правого бережя Києва вона більш така агресивна, ніж для лівого. Значить, по лівому, знаєте, збивають воно там щось сипиться, от по правому воно як пропускає. От в якомусь такому воно коротше ключі, чи наслідків більше, тобто є загроза. Воно і Київ, і Київ ну, і чіпляє, звісно ж, Київську е, область. Да, конечно, да Тобто, ближній оцей Київ, до яку да, там де їхати на машинці півгодинки. Значить так, кривий ріг. Мені а у мене тут карти так цікаво випали, що скоріш за все будуть намагатися робити розвідку, де, де є якісь ресурси. Ось у ну, нас тут верховна жріця, калісниця, де зберігаються ресурси, де а, куди звідки їде, куди їде, як їде, наприклад. Да? Це може бути ще до речі, Укрзалізниця, це можуть бути залізничні шляхи, але в більшості випадків їх буде цікавити саме ресурс. І цікавлять більш точні, більш точні та точкові влучання. По кривому рогу в мене на даний момент немає прям такого чогось масового, але, але як вже говорить розклад, що та точне, точкове, можливо, навіть по дьяволу, навідне, може бути. Обміни. У мене випадає, що питання квітня по обмінам у нас дуже у підвішеному стані, і це пов'язано з якимось. З якимись, давайте так, емоційно неврів... неврівноваженими конченими мужиками. Понимаете? Ну, коротше, і все як сіда. Десь хтось з кимсь посрався, а вигрібають військовополонені. Ну, Це нестабільні емоційно-політичні ситуації, які можуть впливати на цю історію. У мене випадає що більш вирогідна обмін якийсь протягом двох місяців. Тобто, я більше все-таки схиляюся до травня. Ну, тобто що це більше про трави, ніж про квітень. Як мінімум на, на сьогодні, да? на зараз у квітні. Будемо дивитися більше. Що пов'язано із важкопораненими, важкохворими і так далі. Прямо обміну такого, прям масштабного, я не бачу, якась дуже важка ноша. Настільки важка, що навіть третя сторона в тупіку працюванню над цим питанням. Тобто не відбувається якоїсь праці з третьої сторони, тому що воно важко. Але але по шістці пентаклей е, якісь. Конкретні люди, можливо, в да невеликій кількості хлопці чи дівчата в якихось певних станах, тобто там на 100 е, бійців обміну може бути 3-4, да там, наприклад, от, поранених або хворих, от якась знаєте, домішування до основної групи важкохворих, наче воно відбувається да, в невеликій кількості. Бо Росії вигідно тримати по четвірці Пентаклей певних людей у себе. В заручниках для того, щоб що правильно торгуватися і розширювати якісь власні можливості по тиску. Ну тобто, ми знову приходимо в цю саму точку, тому тут масштабного такого обміну прям поранених супермасштабного не бачу. Але у нас кожен все одно кожен хлопець то вже обміняний і дівчина то вже є перемога. А, от але да це не просто не в тому масштабі, в якому нам би з вами хотілося.